Привіт! Після третього побачення у мене вдома без сексу через ці дні. Після третього побачення у мене вдома без сексу через ці дні, але багато поцілунків. Було четверте. Заїхав за нею, сіли в авто, захотів її поцілувати. Вона сказала, немає настрою, втомилась. Ніби пердак би, блядь, вже, так би мовити, починав би палати. Але добре. Поїхали в бар, посиділи 15 хвилин. Сказала, хочу додому. Вже, блядь, ну, дуже пало. Ну, тобто, ти таки розумієш, ну, добре, не знаю, що в неї там сталося, може, у неї хтось помер в родині, і за цього немає настрою. Сядемо в барі, вона розповість, що ж там сталося. Всі ми люди, ну, таке буває. Якщо ви приїхали в бар, а вона все одно свою їбучку верне, ну, я вважаю, що вплоть до того, що хочеш сказати, слухай, я хочу посидіти в барі, ти хочеш додому, їдь додому. Але, ну, звісно, це так на грані, може ця історія після цього і завершиться. Запропонував до себе, немає настрою. Сіли в авто, спробував поцілувати, ну, ти розумієш, це вже помилки. Тобто дівчина поводить себе їбануто. І вона знає, що вона поводить себе їбануто. Тут повинен бути такий підхід до цього. Якщо ти зі мною добре, я з тобою добре. А якщо ти зі мною погано, то я з тобою погано. Навіть не за цього, не за того, що це якісь правила, не за того, що я тобі кажу це. Це взагалі я вважаю як, ну, не знаю, підхід до життя. Та западло тобі повинно було б ще там їй щось пропонувати, лізти до неї ще цілуватись. Ні? Ну, коротше, і виходить так, що вона віддаляється, а ти до неї тягнешся. Вона поводить себе як сука, ти не з кнутом, а з пряником. Ну, помилка? Помилка. Її поведінка каже про те, що вона до стосунків непридатна. Але якщо ми кажемо про те, що ти хочеш все ж таки її трахнути, ну тобто з неї секс, щоб все був, ти повинен реагувати відповідно. Вона віддаляється, ти також. Ти також. Запропонував до себе, немає настрою. Сіли в авто, спробував поцілувати, каже, немає настрою, і на неї морально давить моє бажання її поцілувати. Написав їй через пару днів. Не треба було, пару днів мало для цієї історії. Ну, в принципі, я вважаю, що взагалі можна було б не писати, але як бажання, якщо велике, ну треба хоча б, не знаю, тижня два витримати. Ну хоча б тиждень, ну добре, ну хоча б тиждень. Ну які 2 дні? Спитав, які справи, не відповідає вже тиждень. Більше немає сенсу намагатись її написати.
Я вважаю, що це хороший момент для того, щоб ти сам все ж таки зупинився і таким чином почав вибудовувати в собі самоповагу. Ну, тобто та дівчина, яка дозволяє так собі поводити себе, я їй не буду писати. Щоб в майбутньому, якщо, не дай Боже, буде схожа ситуація, ти, коли вона в барі каже, я хочу додому, ти вже не лізь до неї цілуватись. Ти, ну, я на повному серйозно кажу, ну хоч їдь. Тому що вона псує тобі вечір. Вона псує тобі день, вона псує тобі вечір. І не думає, як ти будеш себе почувати. І не думає, як тобі. Що ти щось планував, ти звільняв час, ти приїхав до неї, ти привів її в бар, ти до неї тягнешся, ти поводиш себе відкрито, їй похуй. Щоб у тебе це вмикалось на автоматі. Якщо ти до неї тягнешся, якщо ти лізеш до неї цілуватись, якщо ти через 2 дні до неї все ж таки починаєш написувати, якщо ти зараз про неї думаєш, це означає що? Це означає, що для тебе це, в принципі, плюс-мінус норма. Ти готовий на це зачинити очі, закрити очі. Я вважаю, що, в принципі, хороший момент ніколи їй нічого не писати. Ніколи. Хоча статистика каже про те, що якщо ти десь через місяць їй напишеш, є шанс, те, що вона на зустріч з тобою піде. Тому що, скоріш за все, це не просто у неї там з настроєм щось не так. Скоріш за все, паралельно є якась історія. Можливо, колишній якось там намалювався. За місяць історія з ним може завершитись. Ти пропонуєш, вона погоджується. Але конкретно тобі, конкретно в цьому випадку, я кажу, не пиши, чуваче, не пиши. Це буде маленька вправа, маленький крок до того, щоб ти більше себе поважав.